І я коли думав от над тим, як спланувати нашу роботу, виникла в мене ідея зробити таку просте, простеньку річ, яка би допомагала тим людям, які не спеціально академічно займаються історією, культурою, мовою, трошки ближче дізнатися про Україну, її героїв, її історію. Це рік двадцятиріччя незалежності. От я видав своїми друзями такий український щорічник. Логіка його надзвичайно проста. Тобто кожний день ви мусите почати з дня народження якихось визначних там поетів, письменників, філософів, визначних діячів, пов'язаних з Україною. Отже, кожний день маємо два-три, маємо дві-три персоналії, маємо афоризм, пов'язаний з тематикою дня або з людиною, яка тут народилася. Е, маємо обрамлення щорічника нашими учасниками семи чудес України, щоб дізнавалися про, читачі про історико-архітектурні е, наші пам'ятки. Тобто, якби сьогодні зранку ви мали щорічник, ви б встали, подивилися, що сьогодні, наприклад, в сімнадцятому році народилась Тетяна Яблонська, визначна наша художниця, герой України, яка своєю картиною «Хліб» прославила, значить, таку якби ідентичність нашу. Тому цитата самої Яблонської тут є, щоб трошки дізнатись про неї. Ми пишемо обов'язково село, селище чи місто, де людина народилась. Ми вважаємо, що таким чином ми стимулюємо місцевий патріотизм. От мені здається, що в такий спосіб ми розширюємо коло такого патріотичного спрямування, ну, пересічної людини, чи це студента, чи бізнесмена, бо я задумував цей діловий щоденник українця на таке ширше коло. І як ви зарядилися цією українською енергетикою, серйозно дуже, спланували роботу, то так ви працюєте, працюєте, потім раз дивитеся, в кінці кожного дня написано, що я зробив для України. І записали пару позицій там для себе, для друзів, для Житомира, для області і так далі. І таким чином, мій задум такий, як прожимо ми успішно, щасливо, я сподіваюся, цей рік, то ну, гріх викидати такий щоденник. То ви залишите собі десь в архіві і там уже онуки, правнуки, і скажете, бачите, от був двадцятиріччя незалежності, отак ми прожили, і я кожний день щось там намагався зробити чи для сім'ї, чи для вас, чи ще для когось і таке інше. От таку ідеологію я заклав. Значить, виявилася вона достатньо успішною. Єдине, що неприємність моя полягає в тому, що у нас системне книговидання, на жаль, наполовину зруйнована, і я несподівано, коли ми з Віталієм Йосиповичем говорили, він сказав, у нас немає в книжкових магазинах того щорічника, і тому ми задумали сьогодні цю презентацію, і вже мені от пообіцяли, що от світ, світі книги на Київській, на Скорульського, площі Перемоги, Михайлівській сьогоднішнього дня щорічники будуть. От, уклінно, так би мовити, з запізненням видавництво пообіцяло.